Висока мобільність і здатність виконувати найскладніші завдання безпосередньо на території передбаченого супротивника, професіоналізм і самовідданість завжди були притаманні десантним військам. У новітній історії незалежної України цей рід військ був створений на базі повітряно-десантних і аеромобільних військ України. Армія суверенної України має в своїй історії давні і славні традиції. Протягом століть наші воїни, батьки і діди свято зберігали честь і доблесть справжніх захисників вітчизни. Загартовані в боях, відстоюючи ідеали миру, свободи і незалежності, їм вдалося зберегти високий дух і неповторну самобутню культуру, яка стала відома всьому світові. З приходом нових реалій початку 90-х років минулого сторіччя виникла гостра необхідність перегляду багатьох поглядів і засад минулих років. Однак вшанування військових традицій залишилося доброю рисою української культури. Так, ще в 1999 році указом номер 937 Президента України було встановлено професійне військове свято День аеромобільних військ, яке відзначалося 2 серпня. Ці війська входять до складу Об'єднаних сил швидкого реагування. Перебуваючи в постійній бойовій готовності, вони являють собою найбільш мобільний і рухливий рід військ, який безпосередньо здатний виконувати будь-які завдання і в будь-яких умовах. Пізніше, при розробці нової концепції формування Збройних сил України, указом президента номер 457 від 27 липня 2012 року на зміну Дню аеромобільних військ прийшов День високомобільних десантних військ Збройних сил України. Це було зроблено з метою відродження та розвитку українських національних військових традицій. Історія не стоїть на місці, і наприкінці жовтня 2017 року командування прийняло рішення про подальший розвиток даного роду військ. Тепер це десантно-штурмові війська Збройних сил України. Нова дата професійного свята була перенесена на День архістратіга Михаїла та стала відзначатися 21 листопада. 11 листопада 2021 року НБУ ввів в обіг ювілейну монету номіналом 10 гривень Десантно-штурмові війська Збройних сил України в серії Збройні сили України. Ювілейна монета присвячена окремому роду військ, що належить до сил негайного реагування Збройних сил України і характеризується високою маневреністю та автономністю дій, призначеному для швидкого розгортання з метою введення наступальних штурмових дій, прикриття окремих напрямків, а також охоплення противника повітрям, ведення бойових дій у його тилу. На аверсі монети розміщено напис «Україна» угорі півколом. Під написом ліворуч зображено малий державний герб України, праворуч від якого нарукавний знак десантно-штурмових військ ЗСУ. У центрі композиції на дзеркальному тлі розташована емблема десантно-штурмових військ ЗСУ, ліворуч від якої вказано номінал 10 та графічний символ гривні, а праворуч від емблеми розташований рік карбування монети 2021. Унизу півколом розташовано напис «Десантно-штурмові війська ЗСУ». Під роком карбування розташовано логотип банкнотно-монетного двору НБУ. На реверсі зображено символічний образ воїна-десантника в лицарських обладунках на дзеркальному тлі, за спиною якого напіврозкриті крила, які є символом Архангела Михаїла, покровителя війська. Тираж монети 1 мільйон штук, діаметр 30 мм, метал сплав на основі цинку з покривом нікелем, гурт рифлений, якість карбування uncirculated. Під час введення монети в обіг НБУ розповсюджував монету через власну систему замовлень за номінальною вартістю 10 гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день 40 гривень. Більше цікаво про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисте повідомлення.